Продовжую підйом на скелі Довбуша. Тут всюди краса неймовірна, навіть не знаю, що показувати. Просто стежка в прекрасному лісі. Тут зараз більше хвойних дерев, потім згодом будуть листяний ліс, буки, граби. Все цвіркоче, все співає, все літає. Струмочок також співає, дзюрчить. Біля стежки дуже багато ягод, ожина була. Видно, що мало людей сюди ходять пішим маршрутом. Тобто ягодки майже ніхто не їв. Ось яка краса. Які стежки, які Карпати.